І всім привіт! Раунд 2. Тепер я буду його грати.
Ловити рибку.
Та, ну, ой. І почали. Один.
До 45 ж.
Три. Чотири. П'ять. Шість.
А, і рибка зірвалась, і на цей раз та сама знову до Ріти обернулась.
Сім. Вісім. Дев'ять.
Стоп!
Я назбирала, короче. Давайте посчитаємо.
Одна рибка осталася у нашому типа морі.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ось типа
Дев'ять рибин. А тут їх 10 було. На самом деле 11, але ми одну приховали, то що вона Да, поломана.
Поломана. Ось трошки. І погано ловиться. Вона тільки причепилась до магніта і зразу зірвалась.
Вже, да, отпала.
Її зловити невозможно.
От це мінус. <laughs> Мінусик, мінусик, а ти спишулік. Да?